Мені дуже приємно і передати вітання від ректора нашого університету Олександра Івановича, привітати вас в Уманському державному педагогічному університеті, адже наш заклад, він глибоко вкорінився в освітні та культурні традиції нашого краю. Сьогоднішній захід присвячений двом надзвичайно важливим подіям – це сторіччю утворення Українського краєзнавчого комітету та 110-й річниці з дня народження видатного вченого академіка Національної академії наук України Петра Тимофійовича Тронька. Обидві ці дати – це символ глибокої поваги до історичної пам'яті, національної ідентичності та невтомної наукової праці в ім'я України та історії рідного краю. Краєзнавство як науковий і громадський рух, він має потужне значення для збереження нашої культурної спадщини, для патріотичного виховання, формування патріотичної свідомості, виховання любові до рідного краю. І тому Уманщина, як непересічна сторінка Черкащини, багата історичними подіями, видатними постатями і унікальними природними і культурними пам'ятками. Важливо, щоб сьогоднішня зустріч вона стала ще одним кроком для поглиблення знань про рідний край, щоб сприяла розвитку краєзнавства в нашому регіоні, розвитку краєзнавчих досліджень, щоб налагодилась плідна співпраця, діалог між дослідниками, які займаються з проблемами краєзнавства, істориками. Важливо, щоб налагодився діалог зі студентами та представниками громадськості. І ще раз від імені Олександра Івановича дозвольте привітати вас, побажати всім учасникам круглого столу натхнення, плідної роботи, цікавих дискусій і щирої зацікавленості у збереженні нашої історичної спадщини.